Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні вийшли, скажімо так, на природу подивитися, як працює наш оприскувач фірми Koshin. Моделька, як ви бачите, у нас HS-503. Набрали сюди води з вами, шановні друзі. Давайте подивимося, по якому принципу здійснюється робота з ним, бо моделька цікава. Значить, перше, про що ми маємо подбати, це про те, щоб набрати води. Тут все зрозуміло, відбувається за допомогою відкручування зверху, як ви бачите, нашого клапану, який накачує, да? Для того, щоб розблокувати, переводимо в положення розблоковано і виймаємо. Бачимо, що під такому процесі у нас підіймається з вами ваша гідравлічна система, і ви можете створювати накачування. Якщо ви зафіксували цю систему, у вас, зараз секундочку, ручечка не підіймається, як ви бачите. В принципі, тут все просто. Значить, для того, щоб слідкувати за тиском, який у нас створюється в резервуарі нашого оприскувача, у нас є поділки від 0 до 4. Тобто, якщо буде більше 1, вже буде оприскувач видавати, скажімо так, тиск, і вже можна з ним працювати. Значить, відбувається це таким принципом. Дивіться, зараз буду качати, тут вже, правда, тиску багато набрали. Так. Бачите, тиска вже багато. Значить, для того, щоб його просто-напросто взяти і спустити, ми піднімаємо з вами краник і спускаємо тиск. І бачимо, що у нас тут цей механічний манометр, сам тиск цей убирає. Зараз спробуємо ще підкачаємо. Так. Бачимо, стрілочка рухається у нас до четвірки. Так, підкачали. І що ж, перейдемо, мабуть, тепер до функціоналу. Значить, дивимося, що у нас є. У нас з вами є ось така от паличка Brandsppoint з двома форсунками, які використовувати можна за допомогою чого. Перше, для того, щоб вона у вас стріляла, бачите, як туманом. Так, і якщо ми з вами відкрутимо, то вона у нас буде давати вже сильну струю. Шановні друзі, ну, мабуть, метрів на 5, на 6 і 7 даже б'є напір дуже серйозний. Ви можете змінювати нахил вашої форсунки і працювати, як вам буде зручніше. Якщо ж ми з вами відкрутимо червоний закруточку, яка знаходиться у нас на другому нашій форсунці, відкрутили її, то бачимо, що у нас тепер буде відтворюватись тиск з двох одразу форсунок. Відкручуємо цю також, для того, щоб зробити струйку. От бачимо, є у нас сильний напір, як ви бачите, бризкає досить потужно. Але якщо ми їх закручуємо, ці форсуночки, ми з вами отримаємо формат туману. Ось в такому форматі. Так міцно пирскає, і можете змінювати також кут нахилу. Як ви бачите, класно пирскає, мені подобається. Також із плюсів, що тут можна виділити, шановні друзі, це те, що наша система розкладається до 1,13 м. Ми бачимо, наскільки брандспойнт у нас довгий. І таким чином, давайте на дерево покажу вам. Ми з вами зможемо навіть дістати, якщо подивимось на дерево, добиває досить високо, можна діставатись до високих таких от положень. Тому класна система, бачите, і тиск. Зараз от ми прискаємо, все одно у нас тиск ще 3.
Місткість резервуару на 5 літрів у нас на даній системі, тому досить класна річ. Дуже подобається, як зроблений і сам брандспойнт, і наскільки якісно виконана ручка, шановні друзі. Якщо ми з вами її натиснемо, подивимося, як тут у нас фіксація відбувається. Натиснули і подали вперед. Все таким чином ми бачимо, що наш оприскувач зараз ми змінимо на туман. Так, одну, другу. І ось ми бачимо з вами, як у нас відбувається процес, шановні друзі. Тобто зараз вона стоїть вже, скажімо так, в автоматичному режимі, і ви можете зажали і ходите собі, оприскуєте вашу ділянку. Захотіли зменшити витрату вашої рідини консистенції, закрутили одну із форсуночок, залишилась одна, і також працюєте. Все, нажали, відтиснули і на себе. Така от гарна система. Також в комплекті йде у нас 5-метровий шланг, для того, що, наприклад, вам треба піднятися по драбині до ваших дерев, або що ви будете оприскувати. Резервуар зроблений максимально якісно, як ви бачите. Є у нас ручка на плече, щоб можна було переміщати. Тому гарні оприскувачі, японська фірма, шановні друзі, і дійсно не така, от як буває китайська збірка, а саме з Японії. От і такими можете стати з компанією «Електромотор», шановні друзі. Гарна якість, гарні ціни зможемо запропонувати. Звертайтесь, фірма Koshin, як ви бачите. От у нас наш оригінальний шильдик, який сповіщає, і всі надписи, шановні друзі, також на всьому.